Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми будемо продовжувати проходити таку славетну, славнозвісну і дуже хорошу, як на мене, гру «Відьмак 3». Одразу хочу зробити маленьке оголошення. Відьмак буде в нас виходити один раз в 2 тижні, так як гра досить обширна, а я хочу дослідити її і насолодитися нею повністю, то це рішення, як на мене, буде досить логічним. Проте це не означає, що я буду випускати менше контенту на цьому каналі. Повірте мені, я знайду що знімати. І ще одне маленьке оголошення. Перед тим, як почати вже грати у Відьмака, хочу дещо сказати. Ми зі спонсорами із IamCallboy будемо брати участь в такому собі какао-капі. Це благодійний турнір, який призначений для того, щоб зібрати кошти на дрон. Посилання на банку для того, щоб задонатити на дрон, ви можете знайти у описі під відео, також в закріпленому коментарі. Ну, з оголошеннями ми вроді би закінчили. Саме тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Відьмак 3? Друга серія. Якщо ви не пам'ятаєте, що відбувалось в минулій серії, то варто її переглянути знову. А якщо ж пам'ятаєте і ви такі в мене молодці, то будь ласка, підтримайте це відео лайком і коментарем. Це буде дуже і дуже приємно мені, каналу і всім взагалі нам. Як би там не було, закінчилась попередня серія на тому, що ми знайшли таки ту жінку, яку шукали, а саме Єніфер з Вінгерберга. І насправді вона знала, що ми тут є, але до того моменту, поки ми не вбили Грифона, скрипт не запустився, щоб вона не приїхала до нас і не почала нас вести до короля Емгира. Для тих, хто не знає, я, до речі, теж не впевнений, але мені здається, що це король окупантів. Також по сумісництву цей король є батьком для Сірі.
Є батьком. І так, я знову наступив на єбатьківські граблі. Дивіться, я сам засуджую то, що я наступне скажу, але я все ж таки це скажу. Є батько — це опція для людей, в яких тато пішов за молоком. Опція, звичайно ж, в дії, тому що є. Вибачте, будь ласочка, вибачте.
Коротше, перед тим, як ми потрапили до короля, ми мали пробігти певну дорогу, я так розумію, до Везіми. Тому що палац, в якому сидить Емгир, мені дуже сильно нагадує палац з першої частини гри. Ну коротше, на нас напав дикий гін, і Єніфер нас, в принципі, врятувала, але вбила ще декількох солдат. Би там не було, перед тим, як потрапити до короля, ми маємо ще й чомусь поголитись.
Таке враження, що ми з ним цілуватись будемо. Ну і помитись. Таке враження, що ми з ним... <clears throat> Блять, це ж тепер означає, що я тільки перед... <clears throat> миюсь. Виходить, я давно дуже не мився. Вибачте, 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 я не хотів би ви то все знали. Ну а тепер, раз ви це знаєте, то ми з вами ближчі. Блять, підкатувати до своєї аудиторії, то взагалі нормально?
Ну коротше, оцей от жокей вирішив, що нас потрібно навчити кланятись. І якщо чесно, мені не дуже подобається ідея взагалі кланятись комусь. Я виріс у вільній країні, і я не звик комусь кланятись чи падати в ноги. Саме тому, коли в нас був вибір між тим, чи кланятись королю чи ні, я вирішив, що
Ну, пішов ти нахуй трошки, Емгір.
Після того він вигнав всіх, хто були в кімнаті, і ми почали вести вже свою розмову про те, що він хоче взагалі від нас. Насправді виявляється, що він хоче, аби ми знайшли для нього циркулярку.
То, ну просто дві перші букви, каламбур, все. Цирілу, я маю на увазі Цирілу, що дуже співзвучно ще з іншим словом, таким як цирульник. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну коротше, тепер ми з Єніфер маємо знайти Цирілу, і насправді ми це робимо більше для себе, аніж для нього. Тому що, наскільки я пам'ятаю, в книжках цей самий король був таким собі тираном. Взагалі, він окупант, яка симпатія може бути до таких от людей? Він, до речі, нам каже, що заплатить за те, що ми знайдемо Цирілу, але нащо нам будуть його гроші взагалі потрібні, якщо у нас не буде сім'ї?
В мене трошки вселився він 95-та бензина, але насправді то таке.
Звідси же ж ми маємо перенестись на пошуки Циріли, і я одразу можу вам заспойлерити, це буде дуже і дуже класно, і дуже-дуже хороша історія, і взагалі тут все таки, це так прекрасно, як тільки вміє CD Projekt Red. І зараз я хочу сказати деякі речі. Наші улюблені поляки CD Projekt Red нещодавно випустили додатковий контент для Кіберпанку 2077. Разом з додатковим контентом вийшла і українська локалізація. І я скажу одразу, кіберпанк мені як гра не подобається взагалі. Навіть при його виході я не хотів в нього грати. Але з виходом української текстової локалізації ця думка, напевно, що змінилась. Тому, можливо, найближчими місяцями я пограю у кіберпанк на такій улюбленій і рідній українській мові. Я впевнений, що отримаю задоволення від того, що я побачу в текстовій локалізації. За що хочу подякувати всім людям, які працювали над локалізацією кіберпанку. А тепер давайте повернемось назад у Відьмак. Як би це дивно не звучало, ми не знаємо, що ми зараз будемо робити. Можна йти по знаках запитання, можна йти виконувати відьмачі контракти, можна йти шукати скарби різні, можна, блядь, роби, що хочеш, коротше. Але так як тут канал більше про сюжет, то тут я буду концентруватись саме на сюжеті гри, а не на якихось другорядних завданнях. Хоча я знаю, що їх є дуже і дуже багато, і вони є дуже і дуже цікавими. Саме тому я буду проходити цього відьмака на стрімі ще, напевно, що дуже довго. Він буде чергуватися з різними іншими іграми або міні-іграми, але здебільшого на моєму Twitch-каналі ви будете бачити стріми по відьмаку, тому що це гра, ну, просто незрозумілих мені насправді масштабів. Отже, тепер в пошуках Сірі ми маємо йти або до барона, або до одної такої магічки, яку ми дуже і дуже добре знаємо. Спочатку я вирішив піти до барона для того, щоб дізнатися, що взагалі він знає, але нас туди не впускають, або потрібно платити за вхід. І якщо чесно, корупцію я також аж ніяк не підтримую. Саме тому ми знайшли секретний хід під містом, який чомусь веде нас рівно в сад цього барона. Тобто для того, щоб вбити голову оцього от округу, ми можемо просто проплисти чуть-чуть і там трошечки пройти, і тоді ми вийдемо в нього прямо в саду. І що ще більш абсурдно, він зовсім ніяк не охороняється. Ну тобто, постав охорону, якщо ти знаєш, що звідти можуть прийти вороги. Блять, я просто сам пройшов отак чистенько, еть, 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 здоров, хлопці. Коротше, виявляється, що барон не така вже і погана людина, як його описували. Хоча так виявляється тільки на перший погляд. Коли він бачить нас, то розуміє, що ми шукаємо Цирілу, і тоді він розуміє, що він може використати нас як свою робочу силу. І насправді тут використовується звичайна схема. Ти зроби мені щось, я тобі дам інформацію, яка тобі потрібна. Але перед тим він надає нам частинку інформації, яку він має про Цирі. І, як на мене, вона дуже класно оформлена, тому що
Інформацію, яку ми чуємо про Цирі, ми граємо від лиця Цирі. В даний момент ми маємо пройти ліс, в який ми потрапили незрозуміло як, для того, щоб добратися до барона, поїсти, помитись, т.д. т.п. Хоча перша наша ціль, мені здається, це зовсім не барон. Цирі просто старається втекти від дикого гону. По дорозі ми зустрічаємо маленьку дівчинку, яку звати Гретка, і вона починає нам розказувати за короля вовків. І як ви вже можете здогадатись, основними ворогами тут будуть виступати вовки, а королем вовків є Вервульф. Для тих, хто не знає, хто такий Вервульф, можу просто пояснити: вовкулака. І якщо чесно, з вовкулакою битися за Геральта набагато важче, ніж битися з вовкулакою за ту саму Цирі, тому що вона має якусь незрозумілу силу. Ну от, наприклад, коли за Геральта ми робимо перекат, то він все ще може отримати якийсь там damage. А у Цирі немає такої опції, тому що вона буквально зникає з поля зору ворогів. Саме тому битися за Цирі було дуже і дуже легко. І саме тому мені якось було потім важко знову стати за Геральта, тому що ним битися мені, якщо чесно, зовсім не подобається поки що. Це через те, що ми ще не прокачали достатнього рівня, і через те, що я хочу по відьмачих контрактах, які не відповідають моєму рівню хоча б на 5 рівнів. Але то вже таке. Коротше, після того, як в Цирі вбила того вовкулаку, вона потрапила до барона, якому її привів оцей от чувак і сказав, що це його донька. Як ми знаємо, Циріла аж ніяк не є донькою оцього от собаки. І на цьому закінчується історія від барона. І він каже: дальше за гроші, брат. Як? Ну він не так каже, ну але суть ви зрозуміли. Коротше, ми беремось виконувати його прохання. Прохання його полягає в тому, що у нього зникла жінка і дитина. І хотів би я сказати, що їх викрали чи щось таке. Але ні, судячи по тому, що ми знаходимо в кімнаті, там була боротьба, тобто він бив маму, і, судячи по всьому, бив і дитину. В цей момент ми розуміємо, якому все ж таки уйобку ми маємо допомагати, але через те, що у нас немає вибору.
Хіба що як Геральт накласти аксій на нього і випитати всю інформацію в нього під аксієм, а потім успішно втекти з його угідь тим самим шляхом, яким ми сюди, блядь, і прийшли. Але про це ніхто не подумав. Тому ми починаємо пошуки дитини і жінки барона. Звучить так, ніби я казку якусь читаю. Ми починаємо шукати дитину і жінку для собаки.
Ну коротше, тепер ми виходимо з угідь того самого барона і знову йдемо в відкритий світ. Тут же ж ми вирішили піти до місцевої знахарки, для того, щоб розпитатися в неї хоча б якусь інформацію про Цирілу. І знаєте що? Виявляється, це Кейра Мец. З нею же ж ми відправимось в незабутню подорож, в подорож по якимось ельфійським підземеллям, для того, щоб знайти будь-яку інформацію, яка там є. І дійсно, там є інформація про Цирілу, прикиньте.
А ще там є дикий гін, токсичний газ, щурі, ілюзії Геральта і тої самої Кейри Мец, звідкись взялись. Вообще непонятно звідки, вообще непонятно як, і я їх вбив з першого разу. Та при першому проходженні вони мені сильно дупу підпалили.
Коротше, перед тим як тут все оце знайти, ми бачимо дикий гін, потім за ним женемось, Як би дивно це не звучало і каламбурно. Потім же ж на нашому шляху починаються відкривати портали, з яких віє вічною холодригою або вічним холодом. Для того, щоб їх закрити, ми насправді використовуємо механіку з другого відьмака. Тобто Кейра Мец кастує якийсь там щит, цей щит працює тільки по області, за область виходити ми не можемо, тому що ми там замерзаємо. І за той час, поки вона старається хоча б якось закрити той самий портал, ми маємо відбиватись від собак дикого гону. Закривши три таких портала, ми рухаємось далі, де бачимо одного з генералів дикого гону, який хоче помахатися трошки з Геральтом.
Нафідив один раз, нафідив другий раз, на третій раз ми йому роздали так сильно, що він аж помер.
Перше ж здавалось, просто подивись, яку інформацію має оцей от якийсь ельф, чи древній ельф, чи хто то взагалі би не був, його персону відкриють нам чуть-чуть пізніше. І тепер у нас знову з'являється вибір. А саме, допомогти нашій оцій магічці і знайти якийсь там ліхтар, який розвіює всі ілюзії.
І потім ходити тішитись тим ліхтарем, ніби дурний цвяхом.
Якщо ми обираємо допомогти Кейрі Мец, то отримуємо таку собі загадку. Загадка полягає в тому, що ми маємо запалити вогні під статуями в певній послідовності. І ту послідовність нам написано на камені. І англійську мову я знаю дуже добре. Не сказав би, що прям fluent English, але на досить пристойному рівні. І мене дуже збивало з пантелику те, що у двох статуй з чотирьох є оцей от кіт. У одної є флейта, а в іншої є там якась труба, по-моєму, чи щось таке, чи меч, чи пісюн. Коротше, розгадавши оцю от загадку, ми рухаємось далі. Далі нам потрібно прочитати книжку, яка розповідає про трьох відьом, які, можливо, також мають якусь інформацію про Цирі. І так переплітаються два квести: квест барона і квест Кейри Мец. Тепер ми прямуємо до тих самих відьом і зустрічаємо там дуже багато дітей. Для того, щоб вони розказали нам хоча б якусь інформацію, ми мусимо пограти з ними в хованки. Ну коротше, ми всіх знаходимо за допомогою нашого відьмачого чуття. Тепер вони допомагають виманити бабку, яка швидше казала, щоб вони з нами взагалі не спілкувалися, для того, щоб поговорити з ще одним хлопчиком, який знає, де захований інший хлопчик, якого назвали тут чомусь Джонні. І насправді він незвичайна дитина, він якимось чином втратив голос. Ну як якимось чином? Оті три відьми вкрали в нього голос для того, щоб він не співав, чи що би він не робив. Я не розумію, на що вони це зробили. Просто побавитись походу. Повертаємо голос малому бідному Джонні. І тепер він нам розказує, що потрібно поговорити з його бабусею, з отою бабусею, яка нас виганяла з своїх угідь. Поговорити з нею потрібно, тому що вона єдина може викликати тих трьох відьом. І відьми насправді йдуть з нами знову ж таки на контакт, але цей контакт знову ж таки такий самий, як і був з бароном. Тобто ми робимо для них щось, вони дають нам певну інформацію. Коротше, вони кажуть, що ми маємо вбити древнє зло, яке заховане в одному з дерев у цьому лісі, і нам появляється точка на міні-карті. Ми туди біжимо, вбиваємо Вервульфа або обходимо його так, як я зробив на стрімі. Ми або вбиваємо те дерево, або не вбиваємо дерево зовсім. Як в минулих проходженнях цього відьмака я слухався дерева і звільняв його, То в цьому я його попробував вбити. І знаєте, в мене дуже і дуже легко вийшло. Його вбити було, блядь, легше, аніж того їбучого вервульфа, який охороняє вхід до тої печери. Ну і місце сили попри це. Але то вже таке. Ми приходимо до тих відьом, віддаємо вухо сільського голови, яке він приніс жертву за те, що ми допомогли йому побороти вічне якесь зло. Коротше, щось їбать запутано. І до нас з'являються дуже не ті відьми, які були зображені на картині, але то я того і чекав. І от, ну.
Жінко, а ти як через той кошик хоча б щось бачиш? Алло, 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 може, знімеш його, поговорим раз на раз тако, на кулачках, на ножах може.
Ну і вони розказують, що Цирі насправді від них втекла. І мені здається, що вона втекла від оцих от відьом до барона. Тому наша історія менш-більш складається.
Я з Геральтом і з чатом вирішив, що ми потім прийдемо назад з Цирі разом і роздамо цим трьом відьмам пиздяки.
І на цьому закінчується наша серія. І я знаю, що деякі люди просили мене, щоб я зробив трохи більші відоси, але тоді мені потрібно буде витрачати на них набагато більше часу. А повірте мені, це не так вже і легко. Якщо ви хочете більше відьмака у моєму виконанні, то приходіть, будь ласка, на стріми. Там його буде, повірте мені, вдосталь. Якщо ви хочете підтримати канал копійчиною, як оці от люди, нікнейми яких ви бачите зараз на екрані, всі посилання в описі і в закріпленому коментарі. Особливим дякую хочу виділити Даню Романюка, він же ж Обівін, та Олександру Кузнєцову. Дякую за ваш вклад в мій контент. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!